Ви дивитеся новини на 7 каналі. В студії працює Ксенія Сітінська. Вітаю. Опалювальний сезон в Одесі почнеться з понеділка, 13 листопада. У першу чергу традиційно до централізованого опалення підключать об'єкти соціальної сфери – дитячі садочки, школи, лікарні. Другим етапом почнуть подачу тепла в житлові будинки. Чиновники обіцяють, що ця зима буде легшою, ніж минула, оскільки до неї підготувалися. На котельнях встановили генератори, вони мають забезпечити безперебійну роботу навіть у разі обстрілів.
Номери телефонів наших незмінні. Ми працюємо цілодобово. Якщо виникають якісь питання, звертайтесь до нашої диспетчерської служби. Номера, ще раз нагадую, вказані на сайті нашого підприємства, на сайті міськради. Ми будемо реагувати відповідно до ваших заяв. Також хочу нагадати тим, хто ще не сплатив борги за минулий опалювальний сезон, все ж таки це зробити, бо підприємство особливо під час війни, потребує коштів, і ми на них розраховуємо.
Для теплопостачання міста Одеса передали генератор із Таллінна. Його потужність 37 кВт. Прилад здатний безперервно працювати на повній заправці паливного бака 6 годин. Також має ефективну систему охолодження.
Yes, unfortunately, it is my first visit to Odessa, but our friendship between Tallinn and Odessa,
На жаль, це мій перший візит до Одеси, але наша дружба між Талліном та Одесою триває вже дуже багато років. Ми допомагаємо нашим друзям з Одеси з самого початку війни.
we have our relations actually during many years. This time we bring generators from Estonia, and
Цього разу ми привезли генератори з Естонії. Цього року діти з Одеси відвідували Таллін. І, звісно, ми хочемо продовжувати підтримку Одеси.
this year also children from Odessa visited Tallinn. And of course, we want to continue supporting our friends in Odessa.
Ми знаємо, що народ Естонії – це близький друг України. Вони дуже допомагають Житомирщині. Це відновлення і дитячого садочку, і відновлення школи. І є ціла програма по відновленню регіону завдяки саме народу Естонії. Окрім цього, ми відчуваємо велику підтримку народу Естонії у питанні євроінтеграції, у питанні у нашому напрямку до Євросоюзу. Також Естонія є одним з членів, який підтримав нас у питанні передання F-16.
Україна розширюватиме співпрацю в атомній енергетиці з американським партнером WestingHouse, заявив міністр енергетики України Герман Галущенко під час візиту до США. WestingHouse планує в Україні будівництво нових енергоблоків AP-1000, а також встановлення малих модульних реакторів AP-300, перші з яких можуть з'явитися вже протягом найближчих 10 років. У вересні цього року відбулось перше завантаження палива WestingHouse у реактор Рівненської АЕС.
43 мільярди гривень передбачено в держбюджеті на виробництво та закупівлю морських дронів і БПЛА. Ще 51 мільярд на впровадження нових технологій в секторі оборонно-промислового комплексу та для виготовлення зброї. Про це розповів очільник Мінфіну Сергій Марченко. Також, за його словами, всі кошти з дорожнього фонду на наступний рік, а це 95 мільярдів, також перенаправлять на потреби оборони. Після нового року виросте мінімалка з 1 січня до 7100 гривень, а з 1 квітня до 8 тисяч. Разом з тим, потреба у зовнішньому фінансуванні складає 41 мільярд доларів. Втім, міністр нагадав, що Україна фінансує армію з власних коштів, тому Марченко закликає українців купувати військові облігації. Російське майно на 170 мільйонів гривень передала прокуратура в агентство з менеджменту і розшуку активів. Мова йде про підсанкційне підприємство на Одещині. Його кінцевим бенефіціаром є Міністерство транспорту РФ. Прокуратурі Одеської області вдалося арештувати нерухомість, кошти з банківських рахунків та автівки. Діяльність підприємства перевіряють на предмет фінансування збройної агресії з боку окупантів. На Одещині знову викрили схему переправлення чоловіків за кордон. Як встановили правоохоронці, військовозобов'язаним допомагав тікати з України 65-річний житель Болградського району. Для допомоги він залучив спільників, особи яких слідство поки не встановило. Одного з клієнтів знайшли на Харківщині. Для нього квиток у Молдову коштував 5200 доларів. Зустрівши чоловіка, болградець мав супроводжувати його до сусідньої країни повз пункти пропуску. Втім, план зірвали правоохоронці та затримали зловмисника. Нині він під вартою, йому загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна. На Одещині затримали коригувальницю, яка наводила російські ракети на зерновий коридор. Це жителька села Приморське Одеської області. За даними слідства, комунікацію з росіянами вона здійснювала через свого сина, який проживає в Росії та контактує з ворожими спецслужбами. Під час обшуку затриманої вилучено мобільний телефон, який вона використовувала для зв'язку з окупантами. Наразі затримана перебуває під вартою. Триває розслідування. Зловмисниці загрожує до 12 років тюрми. СБУ розшукала двох колаборанток, які примушували херсонців голосувати на псевдореферендумі РФ. Вони особисто приїжджали до місцевих жителів із урнами, закликаючи голосувати за приєднання регіону до Росії. У разі відмови фігурантки погрожували людям ув'язненням до російських катівень та конфіскацією приватного майна. За участь у таких рейдах колаборантки отримали по 50 тисяч російських рублів. Після звільнення правобережної частини Херсонщини одна з підозрюваних втекла до Миколаєва, де переховувалась в орендованому помешканні. Там її і затримали, іншу впіймали у власній оселі у селищі Зимівник на Херсонщині. Наразі обидві перебувають під вартою. Зловмисницям загрожує до 10 років тюрми з конфіскацією майна.
Учасники бойових дій та люди, які отримали інвалідність внаслідок війни, можуть пройти безкоштовне професійне навчання. Вчитися можна як очно, так і дистанційно, а також у змішаному форматі. Термін навчання до 6 місяців. При цьому уряд може забезпечити безкоштовне проживання для тих, хто вчиться, а також для супроводжуючих осіб для людей з інвалідністю. Також можуть компенсувати вартість проїзду. Подати заявку можна онлайн на сайті Державної служби зайнятості у розділі «Навчання ветеранів». Заявки опрацьовують протягом 5 днів. Результатом професійного навчання може бути здобуття повної або часткової професійної кваліфікації. Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7 каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726 32 26. Залишайтеся з нами, адже це наше місто і ваш сьомий телеканал.